Привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль пригнано з Бельгії, вже розмитнений, пройдений сертифікат, авто готове до реєстрації на український облік. Це в нас 2011 рік, двигун 1.4 бензин, механіка 5 ступка. Автомобіль в гарному стані, гарний колір. На оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, по кузову авто без дефектів. Давайте відкриємо багажник. Багажник відкривається отут з кнопки, також можна з ключа відкрити. Заднє скло оригінал. Багажник в гарному збереженому стані. В комплекті присутня аптечка, повнорозмірна запаска, жилетка, домкрат, ключ, буксировочний гак, весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника не крутилася, полочка на місці, пластик цілий, все ціленьке, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон. Стан карт. Пластик також цілий, без подряпин. Стан сидінь. Сидіння в гарному стані. Килимки на місці. Стеля чиста ціла, не провисша, сидіння без пропалів. Далі по комплектації у нас передні склопідйомники, електродзеркала, підігрів переднього скла, підігрів заднього скла, штатна магнитола, кондиціонер, мультикермо. Пробіг даного автомобіля 193 тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, електродзеркала працюють, склопідйомники працюють. Також з цієї сторони подушка безпеки в панелі, спереді в кермі. Дивіться, стан пластику, стан карт, сидіння. По кулісі все чудово, перемикає класно. Вентилятор працює у всіх положеннях. Механічний ручник працює. Так виглядає салон. Бардачок відкривається. Кермо не шите, повністю в оригіналі. Також не фарбована ручка, також дивіться. Пробіг 100%, що оригінал. Лобове оригінал, відповідно підігрів працює. Робота двигуна.
Кришечку притягує. Антифриз чистенький, болти не кручені, крила оригінал. Така ж сама ситуація з цієї сторони. Крило Ford, оригінал, завіси, капот також не крутився. Екологія на місці. По двигуну питань немає, помилок немає, працює чітко. Також давайте подивимось показники фарби. Капот 111, 128, 106, 87, 108, 121, 108, 117, 103, 111, 98, кришка багажника 103, 113, 97, 102, заднє ліве крило 113, 113, 147, 114, 85, 129, 118, 118, 108, 108, 109, 97, 122, 115, 128. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, технічно та візуально також все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в телеграм-каналі, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня та мирного неба.